Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Я дуже вдячна долі, що в мене є зараз можливість підтримувати наших українців, наших воїнів, наших дітей, наших переселенців, просто українців.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях мега крута українська співачка Люся Кава. Вітаю тебе!
Дякую, мені дуже приємно. Так сказав. Я навіть не знаю тепер, що говорити.
А не треба нічого говорити. Рівно рік тому ми писали з Люсею інтерв'ю. Перше інтерв'ю із циклу зіркових інтерв'ю, до речі.
О, ну, в мене в житті так дуже часто трапляється, що щось вперше відбувається зі мною. Ну, це завжди по життю. І мені люди говорять, що завжди все на фарт, завжди все на вдачу, на такий великий успіх. Тому я маю надію, що в тебе все добре і тобі більше і більше подобається саме тим, чим ти займаєшся.
Звісно.
О, це круто.
От, дивлюсь, в тебе такий крутий лук. Ти весь час намагаєшся здивувати своїх глядачів. От, хто дизайнер і чия задумка?
Дизайн моїх всіх майже образів – це наші українські дизайнери. Вони роблять, я десь бачу і собі куплю, і я думаю, що мені личить. Ну, так мені здається. Але взагалі, дякую.
Дуже личить.
Але взагалі образ, і над образом працюю я сама. Це все моє. Я знаю точно, як я себе бачу на сцені, в житті. І вже під це якось вирішую так, де мені що купити, щоб було гарно, щоб якось відображало те, що я відчуваю, мою душу, мої оці емоції. От мені захотілося чогось такого яскравого, і саме вийшов такий образ. В мене є більше, ну ти сам знаєш, такі більше, як же правильно так сказати, навіть не... <laughs> Ні, навпаки, як я говорю, вийшла з гір.
Вишуканий такий.
<laughs> Ну, правда, я люблю такий більш дикий образ, мені так здається. От є щось таке, і мені це дуже подобається. Прям,
Але наскільки я знаю, ти буваєш різна.
звичайно, різна, так. Ну, є вже деякі моменти, які мене якось різнять. От, наприклад, Ольга Сумська, так, який новий тренч? І я така приходжу, вона, ну, ти навіть на літо собі знайшла тренч. Тому от саме такі моменти відбуваються. Мені дуже приємно, що в мене вже є якийсь свій такий образ, який наші колеги і, звичайно, наші люди, яким подобається моя творчість, вони вже це бачать і пишуть. І саме про цей образ було дуже багато різних переписок в соцмережах. Мої там дівчатка, які мене підтримують, в мене вже 13 фан-акаунтів, і всі дівчатка там, ой, у Люсі новий образ. І це так класно, це мене так прям Підтримує. Я знаю, що це я роблю не просто так, що для когось це важливо.
От давай так, рік минув з тої зустрічі, коли ми робили інтерв'ю. Що сталося за рік? Отак 5 ключових таких ось моментів, які тебе от, ну, ти хочеш про це розказати.
Ну, по-перше, на жаль, не відбулася ще перемога. От зараз ми стоїмо, дивимося на нашу матір батьківщину. Вона вже з нашим гербом, це дуже приємно. Але, на жаль, ще нема перемоги. Ми знаємо, що вона буде. Ми це віримо, ми в цьому впевнені, але просто треба почекати трішечки, я в цьому впевнена. Тому от це перше, що мені прямо от на думку, коли ти запитався, що такого відбулося. На жаль, це не відбулося, але дуже багато є і було різних неймовірних заходів. І я дуже вдячна долі, що в мене є зараз можливість підтримувати наших українців, наших воїнів, наших дітей, наших переселенців, просто українців, яким зараз так потрібна оце така, знаєте, пігулка такої впевненості, такої енергії. І я дуже просто неймовірно вдячна, що я можу цим поділитися. Тому оце в мене головне. За цей період вже було трішечки більше, ніж 150 концертів у нас благодійних. Тому ми прям все.
Це чимало.
Да, ми робимо все, що ми можемо зараз. І це головне, і ті
А пісні? Скільки ж релізів було? Хітяр?
багато, в мене вже багато, і я дуже вдячна, що мої прихильники, вони слухають. У мене є альбом «Незламна», і там дуже багато вже в нас і переглядів, і це все, я розумію, що не дарма. В мене вийшли різні інші пісні, не ті, що я сьогодні співала, «Незламна» і «Народна». У мене є пісня «Маємо жити», яка дуже круто, неймовірно набирає в Інстаграмі. І я розумію, рілси, я розумію, наскільки це важливо, що люди свої такі неймовірно такі, знаєте, як душевні моменти викладають саме під ці мої такі строки «Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі». Це для мене дуже-дуже важливо.
Ти спробувала себе в ролі телеведучої і зараз знімаєш такі невеличкі такі ролики, де підходиш до людей і задаєш їм запитання про те, чи знаєте ви цю пісню, а хто її виконує.
Так.
До речі, дуже класно заходить.
О. Да, я правда, от ти бачиш, я теж, ну, теж я в шоці, яка була реакція, скільки в мене зараз питаються всі, от я точно скажу, всі журналісти, всі на радіо, всі питаються про мою рубрику «Люся і люди». В мене там було на даний момент десь всього 3 випуски, а люди вже бачать, вже чують. І я не можу сказати, що я себе прям спробувала як ведуча. Ні, я б так не казала. Просто мені подобається це, мені дуже подобається спілкування з людьми. І саме ця рубрика, я, знаєте, я бачу, які емоції.
Там в нас багато вже ми сняли, просто нема в мене часу, на жаль, монтувати. Тому в мене дуже багато всього скоро-скоро буде.
Тобто приберегла, так?
Та, звичайно, да. Ну, дуже багато навіть концерти, які в нас були більше ніж півроку тому, я ще не виклала з них відео, тому що дуже багато роботи. Я хочу робити і все роблю сама, щоб я відчувала, щоб це було мені до серця, щоб мені подобався навіть цей ролик на 30 секунд. От я навіть так це роблю. Тому це все затягується, але коли я викладаю, я бачу реакцію. Я розумію, що все не дарма, правильно, краще пізніше, але отак вдало, щоб люди бачили, щоб люди раділи. Там дуже багато в нас гумору, дуже багато душевності, і це відчувається.
До речі, я пам'ятаю, перед прем'єрою пісні «Маємо жити» ти мені обіцяла, що в наступній програмі заспіваєш наживо приспів. Тобто, так.
Маємо жити? Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Браво! Маємо жити на своїй землі, бо це сказала Люся Кава.
Так, дякую.
Люсю, і традиційно наостанок твої побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я всім бажаю сили і перемоги. Все інше в нас і так є. Ми неймовірні, в нас неймовірна країна. Сили нам і перемоги.
А я тобі щиро дякую за це інтерв'ю і бажаю, щоб твоя творчість, твоя кар'єра, вона тільки вверх до перемоги. І щоб, знаєш, оцей кайф, з яким ти це все робиш, щоб він, ну, як кажуть, примножувався і дарував людям дійсно щастя, свято і просто тебе обнімаю.
Обійми!